Знизилась температура за вікном, і в оселях відчутно похолоднішало. Значно менше переймаються цим криворіжці, які заздалегідь подбали про утеплення житла всередині та зовні. Однак і зараз робити це не пізно, стверджують експерти. Тим паче можна обмежитись хоча б однією з кімнат у приміщенні. Утеплення стін, стелі та підлоги – найефективніший варіант. Зазвичай це займає більше часу, але результат того вартий, кажуть знавці. Головне – обрати потрібний гідроізоляційний матеріал.
Головний критерій при виборі утеплення – це вологостійкість, теплопровідність та паропроникність. На даний момент часу дуже популярний, дуже бюджетний матеріал для утеплення – це спінений пінополістирол. Як ми бачимо, він випускається двох марок щільності 25 та 35, тільки для наружного утеплення. Також є дуже варіант другий, дуже гарний, але він найдорожчий. Це екструдований пінополістирол. Для утеплення будівель це фундаментів, цоколів, підвальних приміщень. А також, якщо наші мешканці захочуть зробити собі теплу підлогу, ця вата використовується при утепленні покрівель, але цим матеріалом можна використовувати для утеплення всередині приміщення. Це дитячі, гостинні, кухні. Він екологічний, не боїться вогню, паропроникний, тобто він дихає, цей матеріал.
Фахівці відзначають, майже третина усього тепла виходить з оселі через шпарини у дверях та вікнах. Їх варто проклеювати спеціальною стрічкою.
У нас є такий ущільнювач, як ми бачимо, він іде різних кольорів, він іде самокліючий, він довговічний, не піддається деформації, вологостійкий. Також завдяки цьому матеріалу у вас зберігається внутрішня фурнітура від конденсату.
Зараз саме час скористатися порадами спеціалістів та перевірити щілини у дверях та вікнах. Зовсім нескладні маніпуляції допоможуть уберегти тепло в приміщенні.
Ущільнити і утеплити двері. Але також багато тепла виходить через вентиляційні отвори, ну, але їх не можна їх закривати ну, як наглухо, тому ми рекомендуємо якби зробити спеціальні дверцята, обладнати їх, щоб можна було регулювати.
Зараз ще до початку подачі у житлові будинки централізованого опалення фахівці радять підготувати усе в квартирі до цього процесу.
Якщо ваші батареї недостатньо, наприклад, проводять тепло, тобто вони недостатньо нагріваються, це може бути викликано тим, що в них утворюються як повітряні пробки. І для того, щоб їх усунути, достатньо буде встановити екран Маєвського. Також Декоративні панелі на батареях, вони також сприяють тому, що вони менш ефективно віддають тепло. Тому ми не рекомендуємо ці панелі на них якби залишати. Також, наприклад, у людей є штори, що затуляють батареї, це також сприяє зниженню тепловіддачі. Ми ще рекомендуємо зробити між батареєю і стіною фольгований тепловідбивний екран. Його треба розмістити так, щоб було відступ 15-10 см за межами батареї цього екрану. То він буде відбивати тепло, яке зберігається між стіною батареї, і якби давати його на саме приміщення. І також рекомендуємо ці панелі тепловідбивні протирати від пилу, тому що з часом воно запилюється і втрачає свої властивості тепловідбивні.
Крім технічних пристосувань, допоможуть почуватися вдома комфортніше затишні теплі речі. Саме час дістати із шаф ковдри, повернути на підлогу влітку зняті килими. Не зайвим буде і термос на кухні. А якщо до гарячого чаю ще й душевна розмова, сімейний вечір точно видасться теплим. Надія Шевченко, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.